Чуєш українське. Еф Ем Галичина.
Продовжуємо ми наш ефір. Пропав мій співведучий Тарас Гаврик, захрустівся від Світоча Артек Тараса. Повертайся, будь ласка, до студії, тому що потрібно розказати глядачам про ще одну гарну акцію. Від Світоча Артек можна хрустіти щохвилини і вигравати щохвилини смачні подарунки. Заходьте на сайт Світоч Артек, там детальніше написано саме про цю акцію.
Що означає, що якщо я вже хрумчу хвилин п'ять, то я п'ять подарунків отримав вже?
<laughs>
Ну, в принципі, десь так. Так, так що.
Зіграй і спробуй. А ми продовжуємо наш ефір, тому що анонсували також ще одну хорошу ініціативу, яка вже другого квітня, вже завтра, буде у нашому місті. Назва акції «Львів у блакитному». Про неї зараз нам розкажуть більше наші наступні гості.
Та, організаторка цієї акції Настя Коваленко вже забігає до студії, також Юлія Толстих, мама, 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 мама молода, заходить до нас, дитинки, яка є аутист.
Доброго ранку.
Привіт. Привіт, дай Боже, сідай.
Доброго ранку. Ви сьогодні до нас ближче. Доброго ранку.
Привіт, доброго.
Ну що ж, Настю, вже вдруге, та, з цією акцією в нас у Львові розповідає, чим ця акція відрізнятиметься, та й взагалі потрібно, напевно, що буде і цього року, і наступного, і ще через рік вводити, вводити людей в курс справи, та, з чим ми маємо справу і ем, що стосується саме дійство.
Ну, мабуть, треба почати з того, що це у всьому світі, це друге квітня, це Міжнародний день інформування про аутизм. І цього року Львів, як і минулого, активно до цих заходів долучається. Особливість в тому, що цього року у нас, наприклад, інші організатори, ніж минулого. Тобто ініціативу...
Mm. Ви посунули Біглова чи що?
<laughs> Ні, Біглов і Віка, вони самі передали нам свою ініціативу, дали нам в наші руки, організовують акцію Я і Христя. Христя Рудь, вона студентка УКУ, цього року закінчує магістратуру соціальну педагогіку.
Mm.
От, але не можна казати, що ми тільки двоє організаторів, тому що насправді у нас ціла команда, і всі люди, які до нас долучаються, вони можуть себе відчути так само співорганізаторами цієї акції, тому що без їхньої допомоги насправді нічого б не було. Чим важлива ця акція? Ми хочемо достукатися до людей, що аутизм – це насправді проблема, це не біда, але це проблема, і потрібно якось допомагати цим людям. Тобто, у нас на всю Україну, Україну найвідоміші такі дві школи, тільки дві, де навчають цих дітей з аутизмом, це «Довіра» у Львові і ще одна школа у Харкові.
Ну, власне, проблема, я хотів запитати, в чому проблема полягає? В тому, що мало закладів, мало проінформованості.
Цим людям не дають розвиватися, їм, ну, в них нема е, можливості якось себе реалізувати в цьому житті. Тобто, е, ну добре, вони закінчать школу, а куди їм далі йти? У всьому світі, от я принесла такі наклеїчки, ми цього року їх робили.
Це теж наклеїчки? Та ні, це календар.
Ні, це флаєри, це наші флаєри і календарики. Ось, на них зображені відомі люди з аутизмом, які живуть у всьому світі. Але, як бачимо, жодної людини з аутизмом, яка живе в Україні, на них немає. Тому що за кордоном у цих людей набагато більше можливостей, і ми хочемо змінити ситуацію і в нас.
Тоді, напевно, питання таке логічне до Юлії, тому що ви живете з дитинкою, яка має певну таку недугу, як аутизм. Розкажіть, певно, про специфіку життя. У чому виникають складності в нашому суспільстві?
Е, Складності в суспільстві. Я якраз би хотіла сказати, чому е, невідомі українці з аутизмом. Е, тому що, в принципі, Україна ще поки що, ну, вже, вже ситуація помаленьку міняється, але поки що ще в радянському часі поки що перебуває. Тому що і діагностика і так далі, це ще за підручниками ес ер ес ер. Е, і люди, на жаль, поки що ще не знають, хоча вже почали розповідати про аутизм, тому бояться. Е, але якщо ну, за кордоном, наприклад, давним-давно вже такі діти вчаться в звичайних класах. Е, тому вони можуть навчитися жити в звичайному суспільстві нашому і можуть знайти якусь свою сферу, яку їм цікаво. В нас поки що такі діти ізолюються і вчаться тільки, е, наприклад, в інтернаті або на індивідуальному, індивідуальному Хоча хлопчик, та Сашко, сім років.
У вас хлоп, хлопчик? Хлопчик скільки йому? Сім років. Де він навчається?
Він зараз вчиться в садочку, якраз зараз закінчу, може фотографію.
Ну, наприклад.
В садочку вчиться без відкрите серце і, в принципі, в перспективі йде якраз в школу довіра.
Такий якийсь спеціалізований садочок?
Так, спеціалізований садочок.
Ага.
Але це насправді, на жаль, краще би, краще би все-таки вчився в звичайному садочку. І насправді вже е, якийсь прогрес є. Президент підписав указ, який дозволяє інтегрувати таких дітей в садочки і в школи, але поки це називається мертва інклюзія, тому що на практиці це ну, дуже важко досягнути. Ми будемо пробувати, до речі, цього року, ми дуже хочемо, наприклад, попасти в звичайну школу.
Угу. Ми, ми це хто? Тобто у вас є об'єднання, я, я тут розумію, от молодь класно займається, вони організовують, щоб привернути увагу. У вас серед, серед батьків, так, є якісь певні теж свої об'єднання, які що, базік, так, є?
Є, звичайно, так. Звичайно, ми там теж щось думаємо, говоримо, але ну, і все, що якийсь рух відбувається, це в основному за, за рахунок батьків, тому що, ну, раніше так було. Тепер вже, бачите, і прості люди, що чим дуже приємно, що зацікавлені, і це взагалі. Просто я розкажу одну ситуацію. Е, <clears throat> в такому одному селі, тобто де один одного всі знають, хлопчик з мамою, хлопчик з аутизмом з мамою йшли гуляти.
Угу.
І там на такій от гойдалці гойдалася дівчинка там з татом чи з дідусем.
Угу.
Прийшов цей хлопчик, хотів з дівчинкою погойдатися. Той дідо взяв і так нагло, ну, за руку забрав ту дівчинку. Дівчинка плаче, бо хотіла з хлопчиком погойдатися. Хлопчик з аутизмом плаче, бо хотів з дівчинкою, мама плаче. Тобто це дідо не дідо знав, от, в нього аутизм, щось страшне.
А, а, а діти не, не усвідомлений просто, ну, не, маля, що щось не то, так.
От, а якщо будуть отакі от акції, коли прості люди будуть говорити, що це не страшно, що таких людей вони там не, ну, не дикі, не кусаються, що в них не туберкульоз, ну, одним словом, це просто звичайні дітки,
Настя, я, я, яким чином будете добиватися того, щоб люди, власне, не, не боялися і були більше проінформовані?
Для цього ми проводимо безліч заходів. Вони вже почалися тридцять першого березня. У нас вчора було відкриття фотовиставки Кості Біглова, просто трохи інші, і розмови з Соломією Чубай в Українському католицькому університеті. Завтра у нас буде флешмоб біля ратуші.
То знову так, як минулого разу треба
Так, так, як, так, у нас будуть кульки, все буде дуже гарно, ми будемо стояти у формі пазла. Ось, і це буде на тринадцяту двадцять. На дванадцяту у нас прес-конференція в Дзизі, так само всіх запрошуємо. Ось, але, е, власне, казали, що от е, люди звичайні, вони цього е, ну, не розуміють, що таке аутизм. Насправді, звичайними людьми набагато простіше, ніж нашою владою, якщо вже на те пішло. Чому?
А є рідні незвичайні люди, просто так.
Тому що... Та, ні, е, власне, людям ти можеш це все розповісти, але та, вони зрозуміють, вони будуть добре до цих людей ставитись, але хочеться, щоб щось змінювалось. І звичайні люди, вони можуть поміняти маленьку частину, на відміну від тих е, людей, які при владі, тобто вони можуть змінити набагато більше. І тому цього року ми хочемо проінформувати не тільки звичайних львів'ян, пересічних, але і нашу владу, що таке аутизм, ну, зокрема, е, владу.
А ви вже інформували їх, що у вас просто в планах?
Ми інформували, звичайно.
А ну камінь в город влади, і що? І що трапилось, що вам відповіли?
Ну, а, наприклад, наш мер, він пообіцяв вдягнутися в блакитне, так само знак толерантності.
Вийти завтра?
Так, так, так.
Ну, то дуже важливо, може багато людей хоче сфотографуватися. Ні, ну насправді, можуть прийти до, а як інакше стягувати людей, як інакше інформувати, то треба якимось таким.
Але ми сподіваємося, що він насправді усвідомив, що це не просто потрібно вдягнутися у блакитне, а змінити своє ставлення до цих людей, які живуть з аутизмом, і якось допомогти їм.
Ще питання до Юлії. Окрім того, щоб інформувати людей, ви як мама, що би ви ще хотіли від нашої влади, від нашого суспільства, можливо, якісь таких умов?
Донести, може, так.
Та, донести, власне, от якраз, дивіться, Сашкові сім років, цього року він піде до школи. Е, і, е, можливо, там процес піде через декілька років, будуть інтегруватися такі діти, але в нас немає цих декількох років, ми цього року йдемо до школи. Тобто, якщо ми не підемо в звичайну школу, ну, тобто він, дитина не може навчитися жити серед звичайних людей, якщо вона не буде в колективі однолітків. Вона просто з вказівок мами чи педагога вона цього не навчиться, тільки будучи серед дітей.
Mm.
І от оце хотілося б, щоб вже починалося.
Добре, ну а поза, поза садочком, ви виходите десь там на вулиці, якісь там десь є якась інтеграція там між сусідами, як воно відбувається?
Ну, загалом, ну, сусіди ні, це такі, <laughs> це таке складне питання. Звичайно, ми ходимо на майданчики і так далі. Що хотілося б ще сказати, що, ну, звичайно, мало таких гуртків, ну, тобто взагалі немає гуртків, де б дитина моя могла серед звичайних дітей, ну, будь-що пробувати, будь-що робити. Ну, все тільки спеціалізовано.
Угу.
Угу.
От і таке.
Зрозуміло. Добре, дякуємо вам, що ви прийшли. Настенько, нагадую ще, коли завтра можна де приходити доєднуватися.
Завтра на дванадцяту годину у нас прес-конференція в мистецькому об'єднанні «Дзига», точніше в квартирі тридцять п'ять, на другому поверсі. І на тринадцяту двадцять у нас флешмоб біля ратуші.
І одягаємо завтра
Одягаємо завтра усе блакитне, так.
Дуже дякуємо вам, Настя Коваленко, організатор акції «Блакитними», а також Юлія Толстих, це є мама, яка нам розповіла про життя її разом з її синочком. А надалі у нас дуже таке важливе відео, відео від студії «Вавилон тринадцять».